Бачу знайомі обличчя. Рада вас бачити. Назву має як лекція. Але ем, я думаю, що це така буде скоріше розповідь, ем, яка базується на особистому досвіді моєму, е, як тренера нашого інституту. Я буду розповідати, як усе починалось, з чого все починалось, як наш інститут з'явився, як він розвивався, які в нього перспективи розвитку. Мене звати Світлана Пригунова, я провідний тренер нашого інституту, я е, сертифікований гештальт-терапевт, сертифікований супервізор, керівник навчальних програм першого, другого та першого та другого ступеню навчання гештальт-терапія, автор і ведуча е, двох спеціалізацій для е, наших студентів другого ступеню. Це спеціалізація терапевтичні відносини, де ми вивчаємо, занурюємося у вивчення терапевтичних відносин значно глибше, ніж у базовій програмі. І друга спеціалізація присвячена роботі з залежними патернами у залежних стосунках, бо це дуже важлива тематика саме для гештальт-терапевтів як професіоналів. Ем, тому що, як не крути, а ми усі м, спасателі. Ми усі хочемо допомагати, бажаємо допомагати другим людям, бажаємо бути корисними, щось таке добре робити світові. І ці ем, паттерни є у кожного із нас, кого більше, у кого менше, вони, звісно, різняться. Ну, от, щоб дійсно бути ефективним терапевтом, дійсно бути корисним, треба дуже добре бачити ці паттерни у собі. Ну і, звісно, тоді дуже легко бачити їх у клієнтах і працювати з клієнтами.